Мої вітання глядачам телеканалу «Рудана». В ефірі інформаційна програма «Місто» з новинами середи 4 січня. В студії Марія Семенова. Далі коротко про головне. Різдво йде, мороз веде. Синоптики прогнозують істотне похолодання ближче до вихідних. Епідемія скоро не завершиться. Медики застерігають, грип та ГРВІ протримаються в місті до кінця зими. По чим шкода для здоров'я? З 1 січня здорожчали алкоголь і тютюн. Морозні зими, високі тарифи, недостатня якість теплоносія та зношеність будинкових систем теплозабезпечення – такі проблеми сучасних міст, і потребують вони сучасного вирішення. Детальніше про це поговоримо сьогодні з гостем нашої студії, першим заступником міського голови Євгеном Удодом. Вітаю вас. Як відомо, в умовах зростання тарифів на тепло особливої актуальності набуло питання утеплення будинків. Що в цьому напрямку планується робити міською владою Кривого Рогу?
Добрый вечер. Ну, я очень просто скажу. Я полжизни прожил в обычной хрущевке. И сейчас живу в обычном девятиэтажном доме. И мои родители живут в обычном девятиэтажном доме. Я очень хорошо понимаю, что такое холодно в подъезде, холодно в квартире. Очень хорошо понимаю, что такое, там, извиняюсь, запах в подъезде, да, это все понятно. Юрий Григорьевич Вилкул в этом году перед праздниками дал указание просчитать бюджет таким образом, чтобы было кратное увеличение программ и финансирование на работы, связанные с утеплением. У нас в городе действует четыре основных источника финансирования, ну, четыре программы. Первая программа – это программа «Теплый дом». Вторая программа – это программа ремонтов жилых домов. Третья программа – это программа ремонтов общежитий. И четвертая – это ОСМД. Все четыре программы получили кратное увеличение финансирования, чтобы в следующем году, как только потеплеет, максимальное количество работ было выполнено в течение года.
Тобто за цими програмами мешканці нашого міста зможуть утеплити будинки дешевше, так?
Вы все видите сами, все очень просто. Я буквально о том, что было сделано в прошлом году. Мы попробовали, была запущена программа «Теплый дом». Здесь очень важно понимать, что жители города хотят и сами участвовать в этих программах. Для этого мы создали ну, такую возможность, чтобы нет необходимости ходить и требовать, да, или обижаться, почему сделали этот дом, а мой нет. Мы создали прозрачные условия, при которых любой дом может организоваться, самоорганизоваться, собрать незначительную сумму. Мы не говорим о каких-то процентах от доли проекта. Вот сколько будет, столько будет. Очень важно, чтобы люди Были сопричастны к этим работам, потому что это уже их. Мы провели конкурс, около 20 победителей, около 20 домов у нас победили. Общая сумма финансирования до 5 миллионов. Я считаю, что этот проект в этом году увеличится просто кратно, и люди более активно войдут в эту программу.
А загалом, за підсумками минулого року, що було ще зроблено в питанні тепломодернізації житлового фонду і, можливо, ви скажете нам, який економічний ефект від цих процесів?
Очень много было сделано по ОСМД, по общежитиям, по жилому фонду. В основном это работа, связанная с кровлей, с утеплением швов. Я считаю, что сделано было недостаточно, нужно сделать в разы больше. Вот это основное. И это была основная задача мэра города Юрия Вилкула. Ну, задача очень простая. Мы все видим, что происходит сейчас на улице. Там холодно, там зима, и люди очень четко понимают, сколько они платят за тепло. Ну, я сам вижу платежку и, в общем-то, мягко говоря, в шоке. Вот. Поэтому город в этой ситуации должен подставить плечо жителям, особенно тем, кто социально не защищен. Никогда дом, который там, условно говоря, там, двухэтажный, в котором живет там 6 семей, они никогда в жизни сами не соберут, не поставят себе прибор учета. Вот никогда в жизни. Вот город в этой ситуации должен помочь. Если обнаруживается какая-то аварийная ситуация, город должен незамедлительно вступить в эту работу, выделить деньги, чтобы людям можно было сделать дом, и людям было комфортно жить.
А щодо економічного ефекту таких заходів, скільки коштів вдається зекономити?
Значит, самое дорогое – это утепление фасада. И обычный трехподъездный девятиэтажный дом это от 5 миллионов гривен. Естественно, если в городе свыше около 6 тысяч домов, то чтобы сделать вот полную программу, это миллиарды. То есть, по большому счету, город самостоятельно эту работу выполнить не может, поэтому больше работы выполнялась точечно, и это точно не устраивает. То есть нужна большая работа, нужно выделение большого ресурса, и в этом году мы понимаем, как это правильно сделать.
А стосовно джерел фінансової допомоги, на що може розраховувати місто? Процедури ці дуже вартісні.
Ну вот я на примере расскажу. Значит, программа ремонта жилых домов будет от 20 миллионов выделено денег, на общежитие 10 миллионов, на ОСМД 10 миллионов, на теплый дом 10 миллионов и около 300 миллионов гривен. Я лично занимаюсь кредитом в Европейском банке реконструкции и развития для утепления и термомодернизации школ, садиков города. У нас свыше 360 объектов муниципальной собственности. Это школы, больницы, детские сады, это терцентр, ну, в общем, все-все-все. 360 объектов. И сейчас занимаемся кредитом, чтобы большую часть этих объектов утеплить. Это даст возможность, в первую очередь, экономить деньги, которые в последующем можно отправлять на модернизацию и утепление жилого фонда. Вот такой механизм и такая механика.
Добре, дякую за розмову. Сподіваюся, у Кривому Розі буде тепло.
Спасибо большое.
Нагадаю, гостем студії був перший заступник міського голови Євген Удод. На Дніпропетровщину йдуть морози, істотне похолодання, сніг і сильний вітер ближче до вихідних прогнозують синоптики. Вже на святвечір у п'ятницю очікується до 7 градусів морозу. Та справжній холод разом з арктичним вітром прийде на Різдво. Всю ніч і весь день ітиме сніг. Уночі до 17 морозу, а вдень до мінус 13. Таку погоду Український гідрометеорологічний центр прогнозує для Дніпропетровської області. Чого чекати, власне, у Кривому Розі, ми розпитували фахівців авіаметеорологічної станції.
При сильном северном, северо-восточном ветре скоростью до 10-16 метров в секунду могут наблюдаться метели. Местами может быть и гололедица на дорогах. Снег будет умеренный, временами сильный и 6, и 7. Осадки будут продолжаться и 8 числа. Конечно, не такой уже интенсивный будет снег, и ветер немножко стихнет, но зато усилятся морозы.
До мінус 24 очікують у Кривому Розі цієї неділі. В сильні морози криворіжці зможуть отримати допомогу в пунктах обігріву. За завданням мера міста в Кривому Розі розгорнуть 28 таких пунктів. В них цілодобово перебуватимуть медики, рятувальники та соцпрацівники. У пунктах обігріву кожен може розраховувати на гарячий чай, а в разі необхідності – на кваліфіковану допомогу. Із першого ж дня погіршення погодних умов в Кривому Розі пункти обігріву діятимуть у лікарнях, терцентрах, залізничних вокзалах. Пересувні пункти діятимуть у 12 трамваях і тролейбусах. Вони курсуватимуть містом вночі і безкоштовно перевозитимуть та грітимуть пасажирів. До завірюхи треба кожуха, кажуть у народі. Орієнтуючись на суттєве похолодання, варто одягатися тепліше. Проте не всі мають таку змогу. Варіанти виживання у мінус 20 для тих, у кого немає даху над головою, досліджувала Юлія Стахальська.
У період сильних морозів для тих, хто не має власної домівки і особливо беззахисний перед стихією, в будинку нічного перебування передбачили не лише тимчасовий обігрів, але й кімнати для ночівлі. Валерій сподівається згодом знайти роботу, а поки вже кілька місяців тут, у кімнаті їх четверо.
Нормально относятся, да, все хорошо и нормальненько все. В села приехал и нахожусь пока тут.
Сюди звертаються люди соціально незахищених категорій. Нині тут близько 60 мешканців. У сильні холоди буває й до сотні, тож у закладі запасаються додатковими ліжками.
Когда начинаются сильные морозы и люди не могут долгое время находиться на улице, они у нас круглосуточно пребывают на территории. Ну, в основном, как обычно, это отопительный такой период. Вот с 1 января начались, и, ну, смотря какая зима будет. Ну, зима это точно Январь, февраль, март, бывает, что апрель.
Страждають від морозів не лише люди. Яна вже кілька років підгодовує котів, що опинилися на вулиці. Когось викинули, хтось і народився в кращому випадку у підвалі. Випробувань безпритульним тваринам випадає немало. Взимку одне із найекстремальніших – сильні морози. За надто низьких температур шанси вижити також наближаються до від'ємних значень.
Поскольку теплообмен зависит от жировой прослойки животного, хотелось бы призвать людей к милосердию, чтобы они почаще подкармливали, поскольку в морозы это очень важно. Я понимаю, что бездомные животные как бы предоставляют дискомфорт для многих, но на одну ночь можно впустить в подъезд погреться, потому что эта одна ночь может быть для животного решающей.
Хвостаті мешканці міста шукають притулку скрізь, можуть ховатися не лише у під'їздах чи підвалах, але й під капотами чи під крилками автомобілів. Та ще складніше собакам-безхатченкам, вважають волонтери. Їх люди частіше остерігаються, їм важче дістатися затишного куточка. Але знаходяться добросердечні люди, які намагаються прихистити чотирилапих.
Смотришь в их глаза, жалко их, вот, ну как бы они же тоже живые, также у них все болит. Мы сделали им там из старой мебели, сделали будки такие большие, чтобы ну, там они со щенками поместились. И вот они там живут. Ну, а теперь утеплили как? Сверху там и одеяло, и ковры какие-то старые, и линолеум, чтобы не протекало. Ночью выносим бутылки горячие.
Але є й ті, кому ці безпритульні тварини заважають, нарікає жінка та закликає, якщо не тварин відігріти від морозу, то бодай не пускати холод у свої серця. Юлія Стахальська, Костянтин Сологуб, Микита Бабенко, Микола Замковий, програма «Місто».
Обережно, епідемія. Рівень розповсюдженості грипу та гострих респіраторних захворювань у місті носить епідемічний характер. Епідпоріг перетнуто ще на початку грудня і одразу на 30%. Як скоро чекати на завершення спалаху, дивіться у наступному сюжеті. Неприємно і неочікувано. Епідемія прийшла значно раніше, ніж її чекали за прогнозами. В останні тижні минулого року фіксувалось по 6-7 тисяч нових випадків хвороб. І ця нездорова тенденція, кажуть медики, швидко не завершиться.
В 2015-2014 эпидемический период у нас приходился на четвертую-пятую неделю, длился до шестой-седьмой недели февраля. А в этом году заболеваемость превысила эпидпорог в декабре месяце. Эпидемический период продлится, потому что будем еще грипповать и болеть в январе и феврале месяце.
Вже в середині грудня епідпоріг було перевищено на більше як 60%. Тоді ж було прийнято приємне для школярів рішення про початок канікул не з 26-го, а з 19 грудня. Додатково були вжиті заходи з моніторингу захворюваності і госпіталізації, подовження терміну роботи амбулаторій до 18-ї, а виїзних лікарів до 19-ї години. Все це вкупі дало результат – криворіжці стали хворіти менше.
Если до этого периода заболеваемость, пораженность детей школьного возраста была где-то около 80%, то сейчас вот за последнюю неделю, первую неделю января, пример, В городе заболело, зарегистрировано 1065 случаев респираторных вирусных. Из них 500 дети и 515 взрослые. И в основном болеют что? Дети младших возрастных групп.
Локальних спалахів хвороб вдалося уникнути, проте лікарі нагадують про заходи профілактики і про обов'язкове звернення до лікаря в разі погіршення стану. В першу чергу це стосується дітей. Наразі в місті підтверджено лише два випадки захворювання на грип H3N2, та один із них завершився летально.
Особо обращаю внимание родителей детей младших возрастных групп. Если показана госпитализация по рекомендациям врача, ни в коем случае не отказываться, потому что это грозит серьезными осложнениями.
Та очікувано, що холоди внесуть свої корективи, тож медики радять не забувати про вітаміни, повноцінне харчування для себе та своїх дітей, провітрювання, вологе прибирання приміщень і теплий одяг. Марія Семенова, Вадим Діденко, програма «Місто». З 1 січня в Україні подорожчали алкоголь та цигарки. Згідно з поправками до Податкового кодексу, акциз на тютюнові вироби зріс одразу на 40%, замість 30%, як планувалося раніше. На алкоголь на 20%. Як ставляться до чергового здорожчання криворіжці, дізнавався Ігор Кононенко.
Із зростанням акцизу ціна однієї пачки цигарок збільшилась у середньому на 4-5 гривень. Як підсумок, найдешевша пачка обійдеться курцеві у 20 гривень. За дорожчі марки доведеться викласти від 40 до 50 гривень. Та людей це не надто відлякує, переважає сила звички. Как вы считаете, это людей наших останавливает?
Нет.
Почему?
Традиции, наверное.
А если курил раньше, допустим, сигареты, там, где никотина 10-9, то сейчас курю 1,1, и мне уже много.
Попытается бросить, а ну, сами же понимаете, как бросить.
Ну, цены кусаются.
А цены кусаются, конечно.
Про незламну фізичну та психологічну залежність від тютюну говорять і лікарі. Їх досвід свідчить, здорожчання тютюну не впливає на кількість курців.
Все же не бросят курить. Значит, придется тренироваться, я так считаю, каждому. Вместо того, чтобы выкурить пачку за день, он будет курить 10 сигарет по половинке.
У цьому кіоску покупців із початку року не поменшало. У зв'язку з подорожчанням цін на цигарки збільшилась їх продаж чи ні?
Нормальная продажа, как и были, так и есть продажи. Не уменьшились и не увеличились.
А ціни набагато збільшились?
Пока мы еще не получили, мы только будем получать после праздника.
А от у цьому магазині вже відчули наслідки зростання акцизу.
Сигареты также упали объемом, мы берем сейчас меньше, чем мы брали раньше. Я могу вам точно сказать по своему отделу, то на 50% у меня кассы упали.
Торкнулося здорожчання горілчаних виробів. Акциз зріс на 20%, на 12% – на вино та слабоалкогольні напої. Подорожчало і пиво. І знову ж, свідчать експерти, така зміна не зменшить армії прихильників міцних напоїв.
Те, кто пили более элитные напитки, да, они немножечко, может, уменьшат это. Те, которые пили средние напитки и дешевые, они опустятся до более дешевых напитков.
Те, которые пили самогон и суррогаты, будут пить только самогон и суррогаты, может быть, пиво. Ну, а самые низкие слои, это те, о которых говорят, что он упал уже ниже плинтуса, ну, те будут пить лекарственные настойки.
Приблизно ж такої думки і перехожі, з якими ми поспілкувалися.
Нет, и не остановит.
Почему?
Ну, я курю, я хочу курить, я курю.
А то, що ціни більше?
Ну, будуть більше, будемо платити більше.
Привычка, от нее сложно отказаться людям. Это только будет семейному бюджету убыток.
Податківці запевняють, підвищення акцизів дозволить суттєво збільшити податкові надходження до бюджету. У свою чергу експерти прогнозують зростання ринку контрафактного товару. А це, як засвідчив досвід минулого року, може призвести до збільшення кількості отруєнь підробною горілкою. Торік від фальсифікату в Україні померло більше як 50 людей. Ігор Кононенко, Володимир Нестор, програма «Місто».
Бійці АТО йтимуть на пенсію раніше. Відповідний закон підписав президент України. Цим документом вносяться зміни до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Тепер військовослужбовцям та співробітникам органів внутрішніх справ, які брали безпосередню участь в проведенні АТО, надається право виходу на пенсію за віком на 5 років раніше. Таке ж право отримують учасники бойових дій, які захищали цілісність країни у складі добровольчих формувань, включених до складу Збройних сил, Нацгвардії та інших, створених відповідно до українського законодавства. На 5 років раніше призначатиметься пенсія інвалідам війни, родинам померлих від поранень і зниклих безвісти учасників АТО. Закон набуде чинності через місяць із дня опублікування. Інформаційний випуск триває. Далі дивіться про таке. Краща студентка України. Перемогу в обласному етапі всеукраїнського конкурсу привезла до Кривого Рогу студентка економічного інституту. Піца своїми руками. Розваги з кулінарним нахилом влаштували сьогодні для вихованців центру реабілітації. Теплова інспекція Криворізької теплоцентралі виявила несанкціоноване споживання послуг на кількох об'єктах, які орендують підприємства. За двома адресами будівлі відключили від мереж. Чи з'явиться там тепло і за яких умов, з'ясовували наші журналісти.
Ніна Павлівна працює обліковцем у фірмі «Дніпроліфт». Фірма орендує приміщення за адресою Павла Глазового, колишня Балакіна, 22А. Вона стала свідком відключення системи теплозабезпечення будівлі від мереж. Перспектива працювати у кабінеті з холодними батареями її обурює.
Здесь 7 человек мастеров работает, нас двое, я работаю и дежурная работает. У нас работает очень-очень много, работает с компьютером. Это если поотрезать отопление, у нас и все, ну как это можно работать? Аварийная служба, где работают электромеханики у нас, они работают в ночь. Как им быть в ночь работать? Почему мы арендуем, и мы страдаем из-за этого?
На Криворізькій теплоцентралі кажуть, підприємство несе збитки. Теплоносій відбирають несанкціоновано і ніхто не платить за нього.
Как крайняя мера, на которую мы очень редко идем, это предприятие будет отрезано от тепловой энергии, пока не заплатит огромные штрафы и не заключит с нами договор.
Наступний крок тепловиків – заява до суду. Нині теплова інспекція виявляє такі ж об'єкти в інших місцях. Ще одна будівля за адресою Качалова, 12А залишилась без тепла. Порушення тривають вже 3 роки, з того моменту, як частину мереж теплоцентраль отримала від тепломережі. Проте власники об'єктів досі не уклали договори з теплоцентраллю.
Все, кто здесь сейчас находится, это все арендаторы. И вообще, как бы законно, это заключить договор непосредственно с собственником. Тогда как бы вопросов вот с арендаторами платят, не платят, заключают договора, не заключают, не будет.
Тож поки власник об'єктів не зробить крок назустріч тепловикам, батареї в цих приміщеннях залишатимуться холодними. Тетяна Васильєва, Олексій Правицький, програма «Місто».
Для Аліни Кузьмич дарунок на Новий рік видався особливим. Участь в обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Кращий студент України» принесла голові студради Криворізького економічного інституту звання кращої громадської діячки регіону. Поспілкувалася із переможницею наш кореспондент Ірина Павленко.
Тихо, іспит іде. Та для Аліни Кузьмич це не випробування. Занадто легко. До того ж усі в інституті знають, що цьогоріч вона найкраща студентка вишу. Її перемога в обласному конкурсі закономірна і цілком передбачувана, розповідають однокурсники Аліни. Змагатися їй довелося з більше як 60 студентами різних вузів.
Працювала на благо міста, на благо інституту, проводила різноманітні заходи, семінари, тренінги.
Очень активная, креативная девочка с очень большим авторитетом, с высокими требованиями не просто к окружающим, но и к себе.
Аліна долає труднощі з легкою посмішкою і неспроста, адже родом вона з Одеси. Щоправда, місто Козака Рога полюбила як рідне і прагне, аби воно розквітало.
Зараз в Україні є проблема, що уся потенційна така і вся активна молодь, вона виїжджає чи за кордон, чи до більш великих місць. І я хочу розвивати наше місто, наш Кривой Ріг, щоб це став таким могутнім, таким сильним центром України.
За порогами вишу краща студентка перевтілюється. Громадська активістка любить спокійне дозвілля, вишивання хрестиком – її найперше хобі. Та й тут дівчина легких шляхів не шукає, мережить одяг українським народним візерунком. Має багато друзів і поза вишем, і в інституті.
Вона дуже активна студентка, вона у нас на балу кращих студентів перемогла як майбутній парламентар. Тут буде пишатися студентами, які зараз є у студентській раді і виступають, в принципі, зі своєю активною громадською позицією.
Сама ж краща студентка року вірить, що її перемога напередодні Нового року – це початок багатьох успішних справ. Ірина Павленко, Микита Бабенко, програма «Місто».
Смаколики своїми руками. Сьогодні вихованці центру реабілітації готували піцу. Історію класичної італійської страви, безпрограшні рецепти та секрети кухарської майстерності разом з дітьми пізнавала Дар'я Ворона.
Фартухи, ковпачки і чисті руки, а значить, можна починати кулінарити. Для цих дітей такий досвід чи не перший у житті.
Ідея подарувати дітям радість для того, щоб наповнити саме ці новорічні дні яскравими моментами. Дітям дуже цікаво своїми руками щось виготовляти, щось приготовляти. А дітям, які знаходяться в центрі реабілітації, це дуже важливо, оскільки вони постійно знаходяться в закритому приміщенні, звичайно, без батьків, з вихователями.
А сьогодні вихованці центру реабілітації охоче розпитували майстрів-кухарів, намагались максимально точно повторити їхні рухи. Кожному кортіло, аби його перший млинець, чи то пак піца, вийшла найкращою.
Нам показывали, как делать пиццу. Делали ложкой и руками все. Я хочу быть шеф-поваром, чтобы готовить пиццу.
У їхніх очах віра в добро, а за плечима дорослі негаразди. У світ цікавої, нової для них справи діти поринають залюбки. А педагоги тішаться, бо це, запевняють, сприяє адаптації та психологічній реабілітації їхніх вихованців.
Очень важно для наших детей знать, что они нужны кому-то, что есть люди, которые о них заботятся, что есть люди, которые очень хотят создать им праздник. Дети наши не часто посещают такие учреждения, поэтому для нас это важно и для них это интересно.
Смачним і корисним видалось це свято, а ще приємним, бо до піци діти отримали ще й пряники з повітряними кульками. Дар'я Ворона, Андрій Абрамов, програма «Місто».
Обдарованих дітей вітали сьогодні на міському святі «Різдво у Технограді». У центрі позашкільної освіти «Зміна» зібрались переможці фестивалю марафону з науково-технічної творчості, розповідає Тетяна Васильєва.
На свято прибули 7 делегацій з кожного району. Це діти, які стали переможцями конкурсів і змагань на найвищих рівнях. Юні кіноаматори, раціоналізатори, конструктори, дизайнери. На червоній доріжці їх супроводжували керівники позашкільних закладів, чиї вихованці цікаво і результативно проводять дозвілля. У групі центру «Зміни» йшла і Юлія Хром.
За 2016 год у нас было очень много достижений. Мы снимали очень много фильмов, так как и документальных, и игровых, благодаря которым мы заняли первые места на международных всеукраинских конкурсах. Очень благодарны нашим талантливым руководителям, которые предоставили нам такую возможность развиваться вот в смене.
Таке Різдво у Технограді з відзначенням досягнень обдарованих дітей проходить у місті вперше. Герої свята на червоній доріжці визнавали, працювали протягом року недаремно.
Скажу відверто, це ті діти, які не завжди на виду. Вони не танцюють, не співають, але славу нашому місту приносять і на міжнародному, і на всеукраїнському рівні. Я від щирого серця вітаю все позашкілля.
З такими чудовими казковими святами. Нехай Новий рік прийде до вас з щирими посмішками, нехай він стане роком звершення самих бажаних надій.
Центр позашкільної освіти підготував для гостей різдвяну концертну програму. На сцені виступали колективи, відомі за межами міста. Театр моди «Дебют», «Очаровашки», театр пісні «Світанок». Діти грали в інтерактивні ігри, відвідали виставку моделювання і декоративної творчості центру. Тетяна Васильєва, Микита Бабенко, програма «Місто».
І це все на сьогодні. Далі про новини спорту вам розкаже Всеволод Прокоф'єв. Чим відзначиться новий день, дізнаєтесь вже завтра о цій же порі. З вами була Марія Семенова. До зустрічі на телеканалі «Рудана».